Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні вихідний день і хочеться щось смачненького. І я вирішила приготувати пиріг в духовці з зеленню. Ось в мене цибулька молода, вже нарізана, відварені яйця, натертий сир твердий. Замість сиру можна тут використати сир кисломолочний, тобто творог, кефір, яйця для тіста, сода, можна розпушувач, сіль, ну, звичайно, і борошно. Зараз будемо працювати далі. Робимо тісто. Виливаємо яйця, виливаємо кефір. Всю кількість інгредієнтів я вам напишу в профілі відео. Висипаємо сіль. І все змішуємо гарненько. Збила я яйця і кефір, зараз додаємо борошно. Висипаю я соду, висипаю я яйця, цибулю, сир. Потихеньку зараз подивимося, що в нас вийде. Ось у нас, ви бачите, я все гарно перемішала. Ось такої консистенції виходить. І будемо викладати в форму чи в сковорідку, в кого що є. Ось, і в духовку на 180 градусів приблизно 30-40 хвилин. Ну, побачимо, фактично воно покаже, за скільки хвилин цей пиріг у мене приготується. Виклала я на сковорідку бумагу пергаментну і буду виливати. Гарненько так розрівнюючи.
Ось так виглядає наше тісто і ставимо в духовку. Все, до зустрічі після випікання. І ось пиріг приготувався. Дивіться, який він гарний на вид. Я готувала його до золотої скоринки, весь час пробувала шпажкою. І випікався він у моїй газовій духовці 35 хвилин. Я знаю, що це смачно, тому що я готую вже не вперше, особливо в сезон зеленої цибулі, кріп зелений можна зараз сюди додавати і смакувати. В будь-який день, чи то вихідний, чи то святковий, можна готувати. Це бюджетно, швидко, смачно і доступно. Так що пробуйте, готуйте, ви не пошкодуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. Вам сподобається такий пиріг. До нових зустрічей! Все в нас буде Україна!